Газета «ШАНС», журналістське розслідування. Будь ласка, представтеся, хто ви є.
Значить, я начальник Гайсинського відділу Вінницької спецпрокуратури в сфері оборони Південного регіону.
Ми до вас звертаємося з приводу того, що вчора о 20-й годині вечора працівники Крижопільського райвідділку поліції незаконно затримали людину, хвору людину, яку надали були документи і привезли її в ТЦК. Після того, як вони привезли ТЦК, з 8 приблизно 30 до даного часу не можна встановити, де, що перебуває син, значить, цього батька. На даний час ТЦКшники знущаються над матір'ю, яка з 7 години 4.09.2024 року знаходиться в місті Крижополь. На її прохання надати будь-які установчі документи, на підставі яких діє ТЦК в місті Крижополь, вони відмовляються. Код ЄДРПО вони не надають. В базі даних відсутнє про це збройне формування, взагалі будь-яка інформація. Тобто це вже встановлено журналістами, що ТЦК як таке не існує, вони не діють в правовому полі. Поясніть, будь ласка, як прокурор, на якій підставі насильно утримується людина сьогодні вже більше 15 годин в ТЦК в місті Крижопіль? Насильно.
Дивіться, мені.
Застосовується фізична сила. До речі, о 12, 24, хвилинку я добавлю, о 24 годині, значить, в 00 годин йому проводили ЛВК у місті Крижополь в лікарні, на якій підставі вночі ЛВК не працюють.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Що це за фальсифікація документів працівника медичного закладу?
Добре, добре, я вас почув, я вас почув. Ви зверталися з заявою про якісь події, ви чи. Ви хто?
Я звертався.
Ви хто?
Батько.
Батько.
Ви зверталися з якими заявами?
Да, про викрадення людини.
То де ці заяви?
Ось що
То що ви тут?
поліції про те, що незаконно викрадена людина.
Так, ну мені поки не відомо про те, що є такі кримінальні провадження за вказаним фактом.
Ну, поки внесли в реєстр, а 124 дає 24 сутки, 124 КПК надає 24 сутки для внесення в реєстр.
Як ще раз, що? 124?
124 КПК Кримінального кодексу надає 214, я ж на це й кажу, надає право 24 години для внесення в реєстр.
214. Так.
Тому що 24 години не пройшло, у нас теж на даний час, але заява про
Так. То в чому скарга?
злочин вже зареєстрована.
Ну, то внесуть справу, будемо розслідувати.
Ні, так поліція це має розслідувати, а там є перевищення влади працівникам поліції, зловживання владою і перевищення службових повноважень поліцейськими.
То якщо у вас є питання до працівників поліції, то в ДБР?
Ми це вже підняли. Підняли внутрішню безпеку, зараз будемо ще їхати в Вінницю в обласну прокуратуру, підключати ДБР цього питання.
Так.
Всі телефонні дзвінки фіксувалися вчора цілу ніч.
Чим я ще можу вам допомогти?
Незаконно утримується людина в ТЦК. Ми хочемо, щоб ви зараз втрутилися і людину відпустили, тим більше людина хвора.
Я ваше питання почув. Ви можете звернутися до нас з заявою, ми її приймемо, розглянемо і надамо вам відповідь відповідно до законодавства.
Заява може бути письмова і усна.
Дайте я договорю, добре? Якщо ви вважаєте, що мої дії чи дії інших працівників якісь некоректні, ви можете звернутися в прес-службу Південного регіону, спеціалізованої прокуратури Південного регіону.
Будь ласка.
Якщо ви хочете звернутися чи поскаржитись на мої якісь дії чи бездіяльність, ви можете також звернутися до прокуратури вищого рівня або також в ДБР. Якщо ви бажаєте до нас звернутися з заявою про те чи інше правопорушення, яке на вашу думку чи думку інших осіб сталося чи могло статись, можете звернутися до нас також з відповідною заявою, розгляд якої буде здійснено відповідно до законодавства, надано вам відповідну відповідь.
Я до вас звертаюся з інформаційним запитом як журналіст.
Я не знаю, ви до мене прийшли з претензією чи з
З проханням.
ситуацією, що можливо незаконно ТЦК утримує. Я від вас вперше дізнався. Це та ситуація, яка потребує дослідження. Я вам з голови не скажу, чи відбулося це, чи не відбулося.
Річ у тім, що це не перший випадок.
Тому добре, ми зараз розмовляємо по цьому випадку. Не перший, перший, не перший, це вже інше питання. По цьому випадку я не знаю, що там за ситуація. Я від вас її дізнався. Тому давайте ми цю розмову завершимо. Якщо ви хочете до нас написати щось, напишіть. Зверніться, ви вже звернулись.
Пане прокурор, є письмове звернення і усне звернення.
Іншого
Я до вас звертаюся, значить, в усній формі.
то де? То ж, яких дій ви від мене зараз очікуєте?
Звільнити людину, яка незаконно позвонити туди, вияснити ситуацію.
Чим я маю це зробити? У мене немає їх мобільних телефонів. Як ви собі це уявляєте?
Вас що немає?
У мене немає таких повноважень.
А на якій підставі ТЦК працюють?
Я не маю впливу на ТЦК.
На яких правових документах працює ТЦК в Крижополі? Це бандформування збройне.
Чого ви до мене задаєте такі питання?
А я задаю до вас, до прокурора, представника влади в Україні. Це бандитське формування, збройне бандитське формування.
Добре. Добре.
Воно вне закона.
Це може бути як версія.
І це вже встановлено судами. Ні, воно судами вже встановлено, на жаль. Дякую.
Будь ласка. Все, у вас більше нічого немає?
Ні.